インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。マネキャンバマラブなんてのんきなやつにラリアート3回。マニュアル通りにただだけ愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえ safety、本当が empty、危ないくらいに笑っちゃ break up。
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりの Now we go full speed and funky beat. きっと輝く Around the world.
Check to the world, yo, here we go. I know roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world. 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう筋だけは通し生きてる That's alone.
Зараз швиденько в душик, а потім можна й додому побігти.
Спина болить.
Там борщик.
Справді?
Піти.
Із Нацукі Могі?
О, чувак, вона зараз краля. Кожен хотів би до неї підкотити.
Вона буде слухати все, що я скажу. Прийшов час обробити її.
Про що ти говориш?
Не прикидайся дурнем. <laughs>
Чикси всі однакові, хлопці. Вони кажуть ні, але врешті-решт підкоряються. Я планую погукати її на дах, і тоді...
Якщо ти не закриєш свій писок, то я допоможу.
Такумі, ти часом нічого не наплутав.
Цей шмаркач забув своє місце?
Оближ, Такумі.
Мені набридло вас слухати! Виродки!
Ах ти ж малий!
Заспокойся, Такумі!
Паскуда!
Ти такий грубий, Такумі. Коли поруч із кимось гарна дівчина, чи повинен він закриватися у своєму маленькому світі? Я просто запитала, чи є дівчина, яка тобі подобається. У мене також є дехто, про кого я іноді думаю.
Ікетані! Гей, а де поділися Ікетані?
А?
М?
Я не знаю, босе.
О, ви про того, чиї жахливі крики після трьох шпильок було чутно аж на місяці! Це Ікетані взяв пікап і поїхав за доставкою.
Он як. Якщо Ікетані немає, може, ти Такумі допоможеш. Треба завести папери в магазин Ямада. Візьмеш мою машину.
Добре.
Гей, босе!
Га?
Питання. Ви ж знаєте, що у мене теж є водійські права? То чому ви завжди відправляєте посильними Ікетані або Такумі?
Оскільки ти запитав, поклади руку на серце і скажи, що відчуваєш. Тепер відчуваєш?
Ні.
Усе просто. Я можу довірити машину Ікетані і Такумі. А щодо тебе, ти повернеш машину зм'ятиною розміром з кулак. Ну, якось так.
Просто зачекайте. Колись і у мене буде своя Хачіроку, і я стану найшвидшим з усіх. Га? Ого! Р-32! Вітаю, пане! Оце так тачка! Р-32 просто бомба! Га? Night Kids?
Привіт. Мене звати Такеші Наказато. Я чув, що кілька хлопців із команди Speed Stars підробляють на цій заправці. Кажуть, що якщо десь їх шукати, то саме тут. Тож підкажи, де я зможу знайти ту саму Хачіроку з Акіни? Агов, ти мене розумієш? Я тебе вже бачу. Ти член Speed Stars?
Член Speed Stars? Як круто це звучить!
Схоже, я приїхав не на ту заправку.
Ні, стривайте, ви приїхали на ту заправку. Насправді, хлопець на Хачіроку – це мій найкращий друг.
Що?
Нас звуть неперевершеним дуетом Хачіроку. Ми є найшвидшими зі спуску на горі Акіна.
Правда?
Так, можливо, його навички трохи кращі за мої. Ну то й що? Це ж не Олімпіада.
Я не знав, що у Speed Stars стільки профі в команді.
Не звертайте уваги. Якщо бажаєте, я можу передати повідомлення водієві Хачіроку. Хе, як же і казав, ми з ним найкращі друзі. Ага.
Добре, передаємо наступне. Вечір суботи о 10-й.
Субота о 10-й я передам.
Такеші Наказато з Night Kids чекатиме на вершині гори Акіна.
Зустріч на горі у таку годину? А?
Це будуть перегони на спуск.
Стривайте, це ж не їдьте, заждіть, хвилинку, я маю сказати. Ні, дідько! Тепер мені повна срака. Невже він щойно кинув виклик Такумі, а я навіть не заперечив? Да, і що мені тепер сказати Такумі? Такумі!
Дідько, і що знову трапилось?
Та нічого, усе як завжди.
М?
Слухай, друже, якщо ти вільний цієї суботи, може, поїдемо на веселі перегони на гору Акіна?
Ні.
Чому ні?
Вибач, але мені ліньки ганяти по гірських дорогах, якщо в цьому немає нагальної потреби.
Гей, Такумі! Заходь всередину, я налью тобі кави.
Добре.
Гей! О, ні. Погано, дуже погано.
До завтра. Я додому.
Стривай, Такумі!
А?
Можна тебе дещо запитати? Уяви, просто уяви, що вуличний гонщик хоче кинути тобі виклик на перегони. Ти погодився, так?
А? Ні за що. Мене це зовсім не цікавить.
Що? Не кажи так.
А тобі яка різниця?
Ну, знаєш, мені просто стало цікаво. Знаєш, коли гонщик отримує виклик, він обов'язково має прийняти його. Це закон.
Ну, можливо, для гонщиків це і так. Але я не гонщик, якщо ти пам'ятаєш.
Не верзи дурниць.
До того ж, мені не подобається, що не можна відмовитися від виклику.
Це погано, це дуже погано. Що мені робити? От срака.
Усього 2 дні. Рьоськи та Хачіроку, ваш час спливає. Я покажу вам, хто тут номер один. Ікетані! Якого біса ти прийняв виклик від Night Kids з гори Мйогі? Міг би хоча б сказати нам про це.
А? Кенджі, про що ти говориш? Який ще виклик?
Не клей дурня, усе місто про це гудить. Хачіроку проти R32 у суботу о 10-й.
Га що? Хачіроку, уперше про це чую.
Та невже? Кажуть, що Такеші Наказато з Night Kids особисто приїхав на заправку, аби кинути виклик.
Такумі, ти щось чув про це? Ні, взагалі нічого.
Що за фігня? Чому ніхто з вас про це не чув?
Пробачте.
Іцькі, це був ти?
Це був я. Це я прийняв виклик. Пробачте, будь ласка. Учора Такеші Наказато заїжджав на заправку, а я був один одінісінький і так знервував, що мене понесло, і я почав прикидатися зі Speed Stars. Я просто хотів бути крутим, але як тільки я зрозумів, до чого усе веде, виклик на перегони вже був кинутий.
Дідько, та чому ти нам про це нічого не сказав, довбню?
Я збирався, присягаюсь, просто хотів підібрати влучний момент. Пробач, Такумі, я усе зіпсував. Будь ласка, пробач мені.
Іцькі, про що ти думав?
Пробач мене, я справді винен. Схоже, знову ця Р-32. Я чув, що вона буде ганятися з тією Хачіроку зі Speed Stars. Я стопудняк прийду подивитися.
Якщо Наказато з Night Kids буде ганяти проти Хачіроку, яка перемогла Рьоске, то таку подію не можна буде пропустити.
На перший погляд, це виглядає як битва між Speed Stars та Night Kids. Але якщо зазирнути глибше, то це також битва гордості між братами Такахаші та Наказато.
Незалежно від того, хто переможе, Рьоске Такахаші не буде стояти осторонь, склавши руки.
Ага, літні вечори стають усе гарячіше і гарячіше.
Дідько.
І що тепер?
Усе місто чекає на цей двобій. Вже надто пізно відступати. Може, дійсно вмовити Такумі на ці перегони?
Навіть у Такумі можуть бути проблеми проти суперника на R32. Не кажучи про те, що Такеші Наказато з Night Kids такий же відомий, як і брати Такахаші.
Я й не казав, що буде легко, але інших варіантів у нас немає. Хоча, якщо подумати, можливо, я й не буду його просити.
Можливо.
Ініціал D. Ініціал D.
Тримай.
Гей, батько. Р-32 швидка машина.
Р-32? Так, доволі швидка машина.
Як думаєш, ти б виграв на спуску проти Р-32?
Звісно. Неважливо, чи це R32, чи інша машина, я виграю.
Як гадаєш, я б виграв?
Я не знаю. Можу лише сказати, що це буде важко. А чому ти питаєш? Ти збираєшся змагатися з R32?
Ні. Я просто питаю. Бувай.
Отже, перегони проти R32. Гадаю, варто буде зробити деякі налаштування для Хачіроку. Можу лише сказати, що це буде важко.
А?
Так і знав, що зустріну тебе, як приїду в цей час. Адже наша перша зустріч сталася саме тут. Збираєшся ганяти проти Наказато з Night Kids? Всі тільки про це й говорять останні кілька днів.
Нехай собі говорять. Я все одно не погоджувався на ці перегони.
Що?
Він кинув виклик, навіть тоді, коли мене не було, тому я не планую з ним ганятись.
Тобто не плануєш ганятися з ним? Він кинув тобі особистий виклик. Навіть якщо ти цього не чув, він зроблений. Просто прийми виклик. Покажи йому, хто швидше. Ти зможеш перемогти.
Га, а тобі яке діло? Слухай, це суто між ним і мною.
Це не лише між вами обома. Це все тому, що ти переміг мене. Якщо ти програєш комусь, це стосуватиметься Red Suns і братів Такахаші. Тому ти не маєш права програти, а тим паче якийсь R32.
Якщо ти не почув, я повторю, у мене немає жодного приводу з ним ганятись.
Га? Привід? Гонщикам не потрібен якийсь привід для перегонів.
Добре, але хто сказав, що я гонщик?
Зараз не час для жартів. Твій жалюгідний сарказм мене бісить. Для того, щоб твоя техніка була на такому рівні, ти, певно, роками тренувався. Навіщо комусь їздити як гонщик, якщо він ним не є?
Я так роблю не тому, що мені це подобається. Я це роблю, тому що мені треба допомагати по дому.
Досить пручатись. Ніхто не може досягти твого рівня без жаги до кермування.
Це не так.
Ти не зрозумієш.
Тут тільки ти один не розумієш. Невже ти вважаєш, що людина, яка ненавидить перегони, зможе так добре опанувати техніку дрифту? Ні, лише той, хто любить змагання, здатен досягти такої майстерності. Слухай, може, ти цього й не розумієш, але ти гонщик. Невже не ясно, якщо ти любиш водити машину, то ти і є вуличний гонщик. Принаймні я вірю в це. Якщо ти гонщик, ти маєш пишатися своєю майстерністю. Приймати виклик від інших – це честь кожного гонщика. Проте мене бісить твоє ставлення.
Може, він і правий. Може, мені справді подобається кермування. Проте бути змушеним приймати кожен виклик, що кидають. Ну, це мене зовсім не влаштовує. Гей, Іцкі, де Такумі?
Сьогодні він буде пізніше.
Добре.
Гей, Ікетані.
А?
Я піду на гору Акіна сьогодні ввечері, щоб вибачитися перед Такеші особисто.
Упевнений?
Так, якщо треба, я стану на коліна і поясню йому ситуацію. Сподіваюсь, він зрозуміє, що Speed Stars тут ні до чого, це усе я.
Гадаєш, ми не зможемо вмовити Такумі?
Ні. Я знаю його краще за будь-кого, він не погодиться. Він просто ненавидить, коли його змушують виконувати чиїсь накази. Він м'який на вигляд, але якщо він щось вирішив, то це остаточно.
Такий самий упертюх, як і його батько.
Він не розуміє, чому гонщик обов'язково має прийняти виклик на двобій. Гадаю, такий порядок справ його глибоко обурює. Якщо хтось примушуватиме його до чогось, то він вибухне. Якось він розлютився і побив кількох старшаків у роздягальні.
Га, не схоже на нього. Гей, босе, я закінчив прибирання зовні.
Добре, дякую, малий.
Ага, нема за що. Тоді до завтра, босе.
Такумі, можеш підійти на хвилинку?
Га? Добре.
Слухай, я випадково почув деякі чутки. Кажуть, у тебе двобій проти Р-32.
Що? Ні.
Не раджу, суперник занадто сильний.
Ну, я й не збирався тут.
Ні, не треба. Я знаю, що ти хочеш сказати. І розумію, чому так сталося. Причина у тому, що Іцькі не зміг втриматися і прийняв виклик на перегони. Без твого на те відома.
Ага.
Знаєш, ти іноді занадто добрий. Дружба не означає, що можна терпіти усе. Повір мені, не варто ганятись проти Р-32. Ти не дуже добре знаєш це на машинах та навіть не уявляєш, на що здатна Р-32.
Р-32 настільки сильна?
М? Отже, він проковтнув наживку. Вона просто дивовижна, найкраща в своєму класі. Ця машина об'єднує найкращі характеристики, котрі є у задньо- та передньоприводних машин. Це просто монстр. Хачіроку, GTR не має значення. Якби це був новачок, то ще можна тягатись, але проти тебе ж відомий гонщик, так?
Батько не казав мені про це. Він, як завжди, у своєму стилі.
Гей, Такумі, чуєш мене?
А?
Ти здобув визнання, коли минулого разу побив того хлопця із Red Suns. Не варто її втрачати. Нерозумно вступати у бій, де немає жодних шансів на успіх. Чув, Такумі? Так як проти тебе Р-32, ніхто не назве тебе боягузом, як відступиш.
Боягузом? Босе, дякую вам за вашу турботу.
М?
Я поважаю вашу думку, але, якщо бути чесним, слава гонщика мене ані трохи не турбує.
Фу. То ти не відступиш.
Ні. Після ваших слів про те, наскільки чудова та машина, я хочу особисто переконатися в цьому. Вуличні гонщики, можливо, і тремтять перед Р-32, але не я.
Ех. Він весь у батька, так само реагує на провокації.
Га? Тимчасово зачинено? Він не казав мені про це. Як він гроші зароблятиме, як магазин зачинений? А? О ні, машина!
Якщо він знову поїхав пиячити, то я в дупі. Він не повернеться аж до ранку. Що мені робити? Без машини я нічого не можу. Йосип босий! Треба було його зранку попросити про машину.
Оце так юрба! Навіть більше, ніж минулого разу, коли гонка була проти Red Suns.
Прийшло так багато людей, що вони хочуть побачити.
Ну, вони тут точно не заради R32.
Оце так, вони хочуть побачити дрифт Хачіроку. Кажуть, що вона пролітає повороти так, ніби їде по прямій.
Ха-ха-ха! Мені так кортить це побачити!
Оу, зрозумів. Дякую, що перевірили. Якщо він з'явиться, можете передати йому, аби він зателефонував додому. Добре, дякую. Дідько. Та що ж таке? Я не можу його знайти. Ех, де тебе чорти носять? Поверни мою Хачіроку!
My right, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。犠牲になった愛が cry しても Big 目指して sweet the one sweet beat beat 警告音はそっち。シフトは道へ可能 Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
イージーなモチベーション、すべてはシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。ビースティシャ誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like a streak to the peak 世界中の凍えきった夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマ点1秒でノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う。理屈だけの野良君たち。邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー。去ってゆくストリートの向こう。 Something that you know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛も過去も振り向かず行けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生きている。
五木君が調子に乗って受けた今回のバトル、32と86、どっちが勝つと思いますか、ケンジさん。
もちろん86って言いたいけど、国産最速の GTR 相手じゃいくら匠でも無理だよな。
第一、匠君がバトルに来るかどうかも。
あ、
来ないとなるとまたケンジさんが。
いや、シャレになんねえよ。
次回イニシャル D タイムアップ寸前。
匠、お願いだ、早く来てくれ。
Don't miss it.